Томати вже підросли. Вони вже високі. І я їх буду вже е, через неділю пересаджувати в парник. <clears throat> Ці помідори я виростила без пікування, просто посіяла. Потім я їх висаджу, і вони вже в землі будуть набиратися сили, стають, будуть ставати товстішими, міцнішими, гарнішими і будуть раніше викидати суцвіття. Ще раз хочу сказати, що я їх не пікую, я їх трошки проріваю. І таким макаром у мене, я собі менше, як кажуть, голову забиваю всякими дурницями. Посіять, попікувати, потім пересадить. Я цього всього уникаю, і в мене завжди дуже гарний врожай помідорів. Отакі гарні у мене помідори на вікні виростили. Вирос, виросли. А ось на цьому, а ось на цьому вікні у мене баклажани. Баклажани вже такі чималі, сельдерей і перець стоїть. Такий у мене перчик. Його теж вже потрібно все виносити і висаджувати теж у парник. Хочу сказати, що перець взагалі, взагалі його краще висаджувати на сонці, не в тіні, тому що він дуже буяє, високий стає. Звісно, дуже багато плодів його, дуже багато, але мінус один, що він просто не встигає вчасно созріти. Я його не пікувала, а просто висіяла, прорідила. І в найближчий часом я його висаджу у парник. Ну, він уже, бачу, дуже чималий, звісно, і нічого. А це сельдерей. Я його буду пікувати, тому що це величезні клубні, які потребують пікування перед посадкою в відкритий ґрунт. І залишились баклажани, які треба вже висаджувати в ґрунт, але вони підуть все, все одно в парник, тому що для них занадто рано. І хочу сказати, що баклажани взагалі люблять сонце, і тому в тіні їх бажано ніколи не садити, тому що вони починають буяти, і плодів ви в нього, від нього ніколи не, не побачите. А перець, йому все одно, де ви його посадите, в тіні, на сонці. Це по своєму моєму досвіду. Якщо ви посадите на сонці, він буде трошки низькорослий, але дуже багато плодів буде. А якщо ви посадите його в тіні, він буде, ну, дуже височенний, і дуже-дуже багато плодів у нього буде, звісно, теж. І величезні плоди можу зазначити. Ну, це як у мене. Як я висаджувала, то у мене в тіні дуже величезні були плоди. А, але Вони просто не достигли. Так вони, я їх зірвала зеленими, я так і не побачила, які вони кольору. Хоча, знаєш, вони повинні, повинні бути зелені, не зелені, а жовті і помаранчеві. Але я цього кольору не побачила. Тому висаджуйте їх краще на сонце, і раніше будете куштувати перець, і будете між, між рядочками, як кажуть, просто ходити, а не пролазити між деревами, які називаються перець. Сельдерей. Сельдерей взагалі любить дуже вологу, тому садити його потрібно в ґрунт, де, наприклад, наприклад, дуже волого. Вони це дуже люблять, їх потрібно доволі часто поливати. Ну, оце, що я хочу вам сказати за оці рослинки. Поки що все.